Ми вдячні, що українці цінують нашу працю, своєчасно сплачуючи за послуги. Нафтогаз Україна. Зміцнюємо незалежність.
На Харківщині налагодили виробництво безпілотників, здатних обходити російські РЕБ, дрони, розвідники, коригувальники і камікадзе працюють у зв'язці, на ворожі позиції залітають роями і знищують техніку окупантів вартістю мільйони доларів. На рахунку харківських безпілотників уражені російські системи С триста, станції ворожої РЕБ та склади Б К. Мета інженерів – створити систему прориву, аби нищити ворога дронами із повітря, із землі.
На одному з полігонів Харківської області небо розтинає безпілотник. Це борт «Камікадзе» може нести два з половиною кілограми вибухівки. Після того, як скине її на ворожі позиції, назад не повертається. Працюють роєм. На ціль одночасно наступають дванадцять безпілотників. Летять за заданими координатами або під керуванням оператора.
Ну, зараз сто п'ятдесят кілометрів на годину, але максимальна швидкість вище за двісті.
Коли наближаються до цілі, миттю опускаються до п'ятнадцяти метрів над землею і скидають боєприпаси.
Що вражалося нашими бортами, це е, установки С триста ракетні, е, це е, станції РЕБ, е, це станції контрбатарейної боротьби, це легкоброньована техніка.
А ще ворожі наметові містечка з мобілізованими, склади боєприпасів і ємності з паливом. Нині ці безпілотники є по всій лінії фронту, від Бахмута до Херсона. А ще два роки тому компанія займалася робототехнікою і навігацією для сільського господарства, розповідає Володимир.
Все, що їздило по землі, ми змогли зорієнтувати так, щоб воно літало в повітрі.
Першу пташку змайстрували з картону і примітивної апаратури. Вже за два місяці після початку повномасштабної війни вона полетіла на завдання.
Це просто коробка картонна. Було зроблено кілька сотень, віддано хлопцям, і багато з них уразили цілі.
Зараз у розробників кілька видів дронів для різних задач. Ось це літак-коригувальник. Щойно повернувся із запорізького напрямку на технічне обслуговування. Камера із тридцятикратним зумом фіксує обстановку на землі з кілометрової висоти і коригує вогонь української артилерії. Може бути в повітрі півтори години і працювати в глибокому тилу ворога навіть уночі. До того ж летіти на досить низькій висоті, так росіянам їх важко вистежити, розповідають розробники.
В цьому літаку є спеціальна система повернення без, при втраті джі пі ес-сигналу, тобто він повертається назад самостійно по координатах.
Дрон передає інформацію в режимі онлайн, завдяки чому українська артилерія точно відпрацьовує по цілях. Також коригувальник часто працює у парі з дронами «Камікадзе».
В вісімдесяти відсотках своєї роботи борти проходять ворожі ЗРЕП. Проходять ворожі ЗРЕП і е, допоміжна у нас є функція ще виявлення місця локації ворожого ЗРЕП, а, ну, з такою грубою досить, але з точністю там десь до п'ятисот метрів.
Безпілотники постійно вдосконалюють відповідно до запитів військових. Якщо пташка зазнала змін, її знову тестують на полігоні. На це може піти до двох тижнів. Та головне завдання – створення системи прориву, коли всі коптери працюватимуть у зв'язці. Це буде справжня армія безпілотників, запевняють розробники. З повітряними дронами разом працюватимуть і ті, які пересуватимуться по землі і нищитимуть ворога в окопах.
У нас є дальня розвідка там п'ятдесят-шістдесят кілометрів, є розвідка онлайн-наведення артилерії тридцять кілометрів та зв'язок, і є вже літаки камікадзе. Все це ми зшиваємо в один, в одну систему, яка за нашими розрахунками ми її створюємо для прориву.
Дрони відносно недорога зброя, бо хоч і коштують від кількох десятків тисяч до понад мільйона гривень, нищать ворожу техніку на мільйони доларів, розповідають у компанії. А головне, ця техніка зберігає життя українських воїнів. Тетяна Доцяк, Владислав Пліс, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.